Доця там бавиться на телефоні якісь машинки. Там перегонки, так?
Ой, і давалік машинку на машинки.
<laughs> Їде Владік машинкою.
Ой, зараз поїду Владик. Ой, поїду. Що Владик поїду. Владик бо що бо
Обіду.
Все, обігнала всіх.
я рухла.
Є! Каролінка перша.
Старенька перша. Рухла голосу. Рухла.
Виграла колесо. Йдемо на невеличкий шопінг, треба закупити Каролінці памперси і продукти. Поїхали в Спартак?
І ось так.
Поїхали в Спартак. Добралися ми вже в Спартачок. Каролінка от перша.
Банасик, банасик.
О, на майданчик хоч.
Ми йдемо купляти всі їсти, а не на майданчик.
Ми йдемо за продуктами, а потім на майданчик, добре?
На банасик, на банасик, на банасик.
Бач, з одної машинки на другу.
На банасик, на банасик.
На майданчик зараз поїдемо після того, як закупимо продукти, добре? Кароліна не дала нам нормально закупитися. Я закупився сам, то відніс в машину і зараз все-таки завела нас на майданчик, щоб побігати і подуріти тут. Ми собі присіли з Наталією, а вона на батуті. Кароліна знайшла собі якусь нову подружку. Там з нею бавляться в морозиво. Кароліна бере морозиво, біжить, ніби бавиться, прибігає назад в той магазинчик. Каролінка, ти що, вже сонна? Мама, витягни мене. Не захотіла Каролінка йти в Антошку. Їй більше подобається возитися на ескалаторі. Так що будемо, напевно, вже їхати додому, тому що вона сонна.
То треба на там потім.
Кароліни плани помінялися і вона піднімається знов наверх. Каже, мама, а може купимо лего? О, динозаврики. О, Кароліна зразу прибігла на тваринки. Гусочка, в тебе майже всі є.
Корова, я хочу крапа.
То скорпіон.
То, то не краб, то скорпіон.
Ну, собачка.
Є сурікат, он мама показує.
Ватер, все зебра.
Зебра.
Собаки, таке, таке хочу.
Динозаврики? Такий хочеш динозаврик?
Такі. Мама, накрий мені.
Добре, беремо такий динозаврик.
А таке накрий.
Ти як відкрий.
Каролінка у нас музикантка. О. Пробує всі ноти, чи працюють.
Ох, яка ти молодець. Що там, нема грошей?
Ось, воно
Нема? Не прийняла нікого. То журнал <laughs> пацієнтів.
Можеш зняти на секунду?
Ну, ясно.
Дивись, які окуляри.
Ну, я.
Не хоче нічого міряти. О, а шапка прикольна.
Це її розмір чи ні?
Ну та. Їй шапка заважає, бо вона не може вдягнути стетоскоп.
Ну я що, побачила нормально.
Коротше, так як Каролінка не хоче брати іграшки, Наталя вирішила їй взяти таку от прикольну шапочку.
Взяти їй ту шапку?
То, як знаєш, лижна шапка з окулярами. Шкода, що ті окуляри не опускаються, вони такі декоративні. Вже давно хотіла цю шапочку купити з бомбончиком. Бач, лікарка вже сонна.
Там є ще, я думаю, це добрий розмір. Цей розмір. Він сорок восьмий. Він за неї не хватить?
Ай! Ну дай!
Дивись, Каролінка, що я маю.
Вона має на зубки.
Маю динозаврики і маю ще ось такі тваринки. Що ліпше?
Саринки має ус, кися луска, свинка, кутуска.
Ти всіх знаєш, та? Гусочок. А тут в нас...
Йдемо додому.
<laughs> Ти береш все і йдемо додому?
Мама, носи мені лего. Носи мені лего.
Одне якесь, яке хочеш.
Яке ти більше хочеш?
Або це, або це. Якесь одне.
Все хочу.
Хочу маленьке, добре. Ну, нарешті ми дівчинку вже забрали. Купили їй лего і шапочку, і нам ще, оказується, дали ось такий от в подарунок подарунковий пакет від лего. Дома потім оглянемо, подивимося, що ж там в нас є. А тепер погнали до машинки, бо вона вже сонна. Інтересно, чи там вдома світло у нас є. Дивіться, яка гарна дівчинка із лего. Лижниця маленька. Клас! Вона показує, що вона має лего.
Мама, накрий лего.
Відкрий лего, мама.
Мама.
Пішли, відкриємо лего.
Яка шапочка класна.
Шапочку накрий. Шапочку сними, сними,
Бомба. Мені сподобалося.
Давай.
шапочку сними.
На цей раз купили лего дупло десять дев'ятсот сорок дев'ять.
Знімлю.
А що в нас тут в лего? Во, диви, скільки детальок нових.
Я хочу луска, свинка, кися, все, бам, ба, ба,
Киця є. Розірви той кульочок і дістань їх всіх.
на тату.
<laughs> А що, не можеш? Дивися, бах. І все повилітало. О, тут ще є детальки. Це ж в нас що? Це качечка тут так плаває. Отак. А це в нас... О, тут ще двері можна вчепити.
То криша. Давай я поставлю кришу. О, а тут двері можна отак відкрити. Дивися, отако потягнути. Бах, є двері. І вони можуть всі проходити в домик.
Я хочу капасушка. Я
Ну, хай купається. А які в нас ще є тут тваринки? Дивися, баранчик. У нас є свинка, киця і качечка.
ус.
Тут ще інструкція є, як воно все виглядає, як можна складати, бо Кароліна дістала інструкцію минулий лего дупло і дивилася, що до чого має бути.
Нас.
Сподобалось тобі лего?
Ой, я квіточка стоїть.
Квіточка жовта. Тепер ти маєш різні квіточки.
Я хочу стоїть.
Оранжеву, зелену і жовту. Це жовте, це типу як сіно.
Я хочу стоять.
І та качечка або киця може стояти на цьому сіні.
Кошки стояти.
Дали Каролінці ще її попередню колекцію дупло. І все, тепер має купа кубиків. І тепер можна складати і хатку, і дерево, і з'єднати їх. Тільки в нас єдине, чого нема, то така платформа ще окремо продається.
Ні.
Потім або її докупимо, щоб вона могла бавитися. Називається «Побавилися». Тільки приїхали до хати, розклали лего і знов світло виключили.
Я хочу на запики.
Тваринок.
Вау! Яблочко. Я на жирафа. Жирафа яблочко.
Все, всі тваринки можуть заходити через двері. Отак, бачиш?
Синус.
Тьоп-тьоп-тьоп.
Чупу. Чупу. Ну да яблочко, ну да яблочко.
На яблучко.
Я. Я ось ховенькі, ось ховенькі, я ось ховенькі, ховенькі.
Добре, ховайся.
Ну, добре. Чотири, п'ять, шість. Все, я хочу сказати. Може тут? Ні. Може, а тут? Ні. Може, ще попався.
О, ти мене знайшла.
Ого, всі вмістилися. Дві колекції на одну платформу.
В одну.
Наталя так придумала, інтересно, Каролінка їсть печеньку. Купили їй ще такі от печенька різними там тваринками. Черепаха. А це в нас мавпа. Світла не було аж до ночі, і ми забули за ось цей от подарунковий пакет. А сьогодні проснулися, опа, він ж запакований. Ми ще навіть не встигли подивитися, що ж там у нас всередині. Доця, диви, що я маю.
Подарунок?
Подарунок від Миколая.
Ну і так наклейки тут.
Там наклейки тут? А ти звідки знаєш, що там наклейки тут?
Тато, закрий мені.
Поможи Каролінці відкрити. Що там в нас?
Миколай
Наклейки?
Собі хуїнко.
Конверт.
Бігає Миколай? А де бігає Миколай?
Миколай, Миколай.
О, це такий листівка.
Наклейки. Вона зразу сказала, що це наклейки бігає Миколай.
А це?
Є відкритка.
Ти розумієш, що це є? Це просто кульочок, щоб пакувати в нього це.
О, Лего кульочок. Ясно. Запакувати в нього е, Миколаєвий подарунок. <laughs>
І написати тут лист кому від кого.
Ага, то тут ще лист можна написати до Лего Миколая і зразу є відкриточка. А це що в нас? Що в нас таке велике? Так це ж подарунковий пакет, знаєш? Щоб можна в нього зразу і запакувати.
Вау.
Вау, бачиш, такий величезний.
Ми його залишимо.
Ми його залишимо, можливо, Каролінці Миколай принесе щось із оцього от бренду.
Буду клеїти, ра! Давай, я перша.
Давай Миколаїв приклеїмо поки що на тваринки, та.
Прекрасно.
Бо Каролінка дуже сильно хоче вже наклеїти наклеючки.